Виїжджає з хворою дитиною. Ти вважаєш, що війна закінчиться, і ти швиденько повернешся до себе додому. Кожна мама хоче додому. І це було перше, з чим ми так стикнулися, ми дуже боялися.
Стикнулися.
Нам сказали, що потрібно документи там до школи, до всього, але я зрозуміла, що це перше, що боротися зі своїм стресом. Потім питання е, таке нагальне, як е, мов, мова. Е, ми дуже...
Ви ж не знали. Ви з Дніп... ви з Дніпра, так?
Ми з Дніпра приїхали, і е, мова для нас польська – це чужда, але ми її почали вчити, бо... Але навіть якщо ти вчиш, це не дає тобі розуміння всіх е, приписів, е, законів, так, які тут, нерозуміння, куди йти. В Україні ти ціле життя жиєш, живеш і знаєш, куди йти, куди повести дитину, якщо вона має, бо двоє дітей мають синдром Аспергера, це аутизм, і відкрили їх тут. І це так само перешкоджало, не знаю, дальнішому шляху нашому, бо ми не знали, що саме планувати, куди йти. І, ну, я вам скажу, язик, мовлення – це дуже багато значення.
Ну, це база, це база, але зрозуміло, що на це потрібен час.
Так.
А скажіть, як ви, от коли ви приїхали до Польщі, як, де ви розташовували, чи у вас тут знайомі якісь були, як з житлом? Бо я так зрозуміла, що вам дали соціальне житло, так? Чи ні?
Ми встали, ми чекаємо на соціальне житло.
Ні, ви чекаєте на соціальне житло, але вам одна з організацій дала можливість, так, жити таке пільгове житло. Як? Тому що для українських воєнних мігрантів раніше діяла програма, так? Тобто польська держава виплачувала тим господарям квартир, які здають квартири для українських воєнних мігрантів, кошти. Потім ця програма перестала діяти. І, власне, дуже, я знаю, що чимало українських воєнних мігрантів повернулися чи, по, чи в Україну, так, якщо є кому повертатись куди, або виїхали в інші країни, хтось залишився тут в центрах для біженців, хтось якось сам намагається цю проблему розв'язувати. Як у вас? Тому що е, все-таки ви багатодітна мама, дітки з хворобами, як?
При... Да, ми приїхали одразу, нас взяла родина, вона три місяці нас тримала, і було дуже важко, дуже гарна родина. Ми досі з ними ще друзі, але коли стикається момент грошовий, то виникло питання важке, бо вони отримували гроші, але їм важко було те, що троє дітей. Е, і вони якийсь час вже це покривалося емоційно, все, але я не хотіла бути обузою. Я бачила, який це стрес для людини. Вже вона в похилому віці була, вона дуже гарна, вона нас навчила польській мові частково, це була основа. І ми три місяці прожили, і нам Господь подарував таку організацію християнську, яка винаймувала отель. Це Прага Полудня, там дуже багато біженців було. Так само ми там чотири місяці прожили.
А наступний крок, це вже був кінець того проєкту, був Хабітат. Він і досі існує. Це дуже гарна організація, яка опікується і біженцями, і поляками. Вона надає і на ремонт, але вони, коли брали нас на опіку, дали дуже велике мешкання. Дуже. І я вже в'їжджаючи, я казала, що я не потягну таке мешкання, можна якось поменше. Вони кажуть, ми не маємо права вас в менше мешкання, ви дуже велика родина. Я планувала на майбутнє, але в них якби на той час, напевно, було планування так само далі. І тут проєкт закінчився, і прийшов час виїжджати, а варунки і показники моєї родини не змінилися, на жаль. Добре, що я за той період встала на чергу на соціальне мешкання. І це так само вдячність польським правникам, юристам.
Юристам, так?
Бо вони е, дуже часто приходили, просто консультували людей і казали, от соціально незахищеним верствам, казали, що робити. І так, так, і я тоді скористалася цим правом.
Ну, що є таке право, і треба ним скористатися. І коли обіцяють вам соціальне житло?
На жаль, так як не в всіх районах цього міста є доступні мешкання, в моєму випадку я можу чекати сімнадцять-двадцять років. І вони кажуть, що в іншому районі я не можу, наприклад, попросити мешкання, бо я не, я проживаю в тому районі.
Ну, тобто є певні умови, так?
І для того, щоб мені отримати в тому районі, де доступні, потрібно пройти дуже непросту справу – це суд. Суд – це ти нагло не виїжджаєш з мешкання і чекаєш на суд.
Тобто для вас це зараз проблема, і дуже велика проблема, тому що ви не одна, ви з, з дітками, так, і дах над головою має бути.
Це стрес для дітей, для родини.
Чи ви працюєте, чи ви не працюєте, тому що ви з дітьми, так?
Я дуже. Я, і виходить так, що в мене стаж іде, це праця, це якби вважається опікунство над своєю дитиною, яка має значний ступінь інвалідності. Е, Бо коли в дитини є інвалідність, вона потребує сталої опіки, е, і добре, що Польща зробила саме це свідчення пілінгаційне. Це називається опікун мама. Вона близька для своєї дитини і вона отримує за це гроші.
Тобто ви отримуєте виплати вісімсот плюс ви отримуєте і окремо, так?
Так, я от дві, я от ЗУС і отримую дві тисячі дев'ятсот злотих. Це свідчення пілінгаційне, це зарплатня. Ну, якби я вважаю, що це не зарплатня, це пенсія дитини. І плюс там засілки є, і іде стаж, і від, відчислення пенсійного. То це дуже добре, але попросту того не вистачає. Мешкання коштує п'ять тисяч.
Вже організація Habitat написала такий борг на мене тридцять тисяч злотих, бо я не можу сплатити повну квоту.
Повну вартість, так.
Да. Ну, слава Богу.
Що, що плануєте, як?
Ви знаєте, коли їдеш до ужонду, і там усміхнена така пані, яка працює, вона каже, ви не нервуйте, все буде гаразд. Польща не може, вона має закони, що вона не, не мають права вас вигнати. Але з другої сторони ти відчуваєш себе якби, ну, що ти не виїжджаєш нагло з мешкання, і приходить властитель
Ну так, ви, ви переживаєте, ви, ясно, що ви хвилюєтесь через це.
і питає, коли ти вийдеш. А я їй кажу, не знаю.
Так. Ну, але коли бачиш усміхнене обличчя дитини, так, сьогодні Аріна з нами тут в студії, вже в мікрофоні, біля мікрофона, в навушниках, і ти перш, перший раз, так, на радіо? Перший раз, каже, що перший раз.
Да.
Про, хочу поговорити з вами про медицину, тобто як, як вдається, власне, тут, чи ви маєте доступ до державних медичних гарантій, до медичних програм, які в Польщі, тому що дітки всі з інвалідністю потребують допомоги. Тобто як от цей доступ до польської медицини у вас?
Ну, знову хочу подякувати, е, не знаю, це медицина, тут просто потрібно влитися в цю струю. І вийшло так, що коли ми приїхали на СОР, то нас не залишили, і Аріночку одразу прийняв дуже гарний лікар, який, який скерував на українського, українськомовного лікаря. Він єдиний, хто може обслуговувати Аріну за станом її здоров'я, бо має такий діагноз, що не може обслуговуватися в інших клініках. І це, я кажу, тільки вдячність клінікам. Коли ти входиш в струю і в течію саме хвороби твоєї дитини, ніхто тебе тут не залишить. Але це потрібно пройти такий шлях, де ти стикаєшся з нерозумінням в Україні по-іншому, тут по-іншому, е, так само з мовою. Ти повинна переказати все, що в дитини було. Але ну, я за два з половиною роки пройшла таку практику і мовну, і це дуже вдячність пілігняркам, медсестрам, які завжди питали, як Арінка, по приїзду одразу на шпиталь, а їздили ми щомісяця. Ми пройшли п'ять операцій загалом і ще потребуємо одну. І для... Так, так, це немає вона трьох хребців в спині, і ось ми вчора якраз були в нашого улюбленого лікаря Олега Тхоривського.
Да, це спина, так? Спина, хребет.
Шпиталь дуже гарний, навіть коли полякам розповідаєш, вони кажуть, дійсно в Отвоцьку, цей шпиталь Груци, він славиться дуже гарно.
Один з найкращих.
І це попросту так, так випало, що ми можемо обслуговуватися тільки в тому шпиталю, і тільки той лікар може обслуговувати Аріну, а він українськомовний. І так випало, що це на щастя. Я не знаю, як в інших випадках. Наприклад, психічне здоров'я в дітей, то нас керували зі школи. Дуже попалися гарні в нас секретарі, і
Старші дітки ходять до школи, так?
так, вони постійно в школі.
А Аріна як навчається?
Аріночка у нас здальня.
Вона онлайн, так?
Точніше, точніше, вона вчиться в українській школі здально.
Онлайн. Ти можеш сказати, Арін, скажи в мікрофон.
Зі мною е, вчиться пані Магда, і вона вчить мене польську, е, теж англійську і математику.
Вона приходить додому до нас, да.
Молодець. Так, це, це чудово, це чудово. Тобто, я так розумію, що Аріна вже говорить польською, так? Вже розуміє польську, так?
Вона навіть співає польською.
І навіть співає польською. То можеш заспівати нам трошки?
А ну, давай, в суботу в нас,
Якщо ти, якщо маєш настрій, звісно.
у нас в суботу буде виступ, і вона буде співати. Так, це для відволікання. Давай, починай.
Dzisiaj jestem tylko wspomnieniem, echem dziecięcych lat. Kiedyś byłem twoim marzeniem, do mnie należał świat, świat twoich zabaw, myśli i słów, pierwszych radości, pięknych snów. Dzisiaj, gdy przymkniesz oczy na szarym pamięci tle, pośród wyblakłych przeźroczy, zobaczysz właśnie mnie. Jesteś twoją bajką, jestem twoją bajką, jestem bajką twego snu. Jestem twoją bajką, jestem twoją bajką, jestem bajką twego snu.
Молодець, дуже дякую, дякую. Аріна Варжова сьогодні в студії разом з мамою Іриною. І ми сьогодні говоримо, власне, про життя українських воєнних мігрантів, матерів, біженок з України з дітками, власне, як, як живуть, з якими проблемами, з якими питаннями стикаються. І от сьогодні, Ірино, я слухаючи вашу історію, от здавалося, що вона така, ну, має бути важка, так, от війна, біженство, дітки, багатодітна мама, ви ж вдова, так? Тобто з інвалідністю дітки. І здавалося, що... Але от ви розказуєте, у вас таке усміхнене обличчя, світле, от ви спокійна. Тому що все ж таки в Польщі спокійно, і так якось життя у вас склалося, що ви отримаєте підтримку, допомогу. Так, я зрозуміла, що є якісь проблемні питання, але я маю надію, що всі вони будуть вирішені поступово і Ви зможете спокійно видихнути і, і бути все-таки щасливою. Хочу запитати про навчання. От як дітки навчаються ваші? Вони ходять до польських шкіл, чи це школи з українським компонентом? Як сприймають діток, так? Як вчителі ставляться, як однокласники?
Ну, в нас двоє діток навчаються, одна Даріночка, наймолодша, вона вчиться в польській школі, другий клас переходить, а старший син вже пішов до вищої, то це технікум. Перший технікум у нас не вийшов, бо е, стикнулися трошки з підлітковим віком, а в той період якраз відкривали в нього діагноз і не було ожечення цього висновку, е, на якому, е, в принципі, основувалось його навчання. І е, він пішов з одного технікуму і втратив один рік. Але зараз він в тому керунку, в тому направленні, в якому він хоче, це технікум Косінус. Він славиться як і е, яка вечірня поліціальна школа, так.
Це як поліціальна школа, так? Поліціальна школа, так.
Там так само паралельно йде технікум для юнаків. І дуже йому подобається, бо там ай ті, вони приймають на безоплатній основі, і Андрію дуже подобається там. І... А молодша Даріночка, коли почала вчитися, то вона залишилася на другий рік, але їй дуже подобається школа. Вона розмовляє дуже гарно, але той матеріал все одно, сказали, потрібно те, що дитина може розмовляти, це надає знання. Їй постійно потрібно переводити і якби додаткова допомога. І це тільки польська школа. Українська школа, я скажу зі своєї сторони, я як мама, я даю українські знання. Я стараюся вчити іноді е, українські якісь вірші. А Арінка в нас онлайн вчиться з України, а Дарінка ми возимо до дефектолога, українська мовна, кожного, кожної п'ятниці, і вона повторює українське.
Так, Аріна тягне руку, хоче щось сказати.
Хоче, ну давай, мама тут дуже довго.
Кажи.
Просто в мене в класі є такий друг, і ще подруга. В мене є польська подружка, її звати Клаудія. І ще друг українець, його звати Нікіта.
І ти з ними дружиш. Це твої найкращі друзі, так?
Так.
Це чудово, це чудово.
Стикнулися тільки з тим, що Арінки не вистачає спілкування за счет того, що вона вдома сидить. І е, ми стараємося на
Так, вона у вас, у вас дуже комунікабельна дитина. Можливо, Аріна, ти колись будеш виростеш і станеш журналісткою, а можливо, навіть на радіо будеш працювати, і це буде чудово, так?
ми стараємося на відтічки їздити, на виїзди зі школою, і це допомагає, якби, щоб вона спілкувалася з друзями.
Так, так, Аріна, слухаємо тебе.
І ще ми е, на містечку ходимо, що е, там на, на, як, на, до
Плавання до басейну.
На басейні, так.
басейну ходимо.
Нам за станом здоров'я потрібно басейн, ми займаємося із класом.
Потрібен, потрібно фізичні, фізичні вправи. Скажіть, от е, таке питання, зараз літо, канікули, тобто як плануєте, чи є можливість якось діток оздоровити? Можливо, якісь програми, щось от є таке цікаве, що вам можуть пропонувати, чи ви це якби в ваших руках ви самі маєте про це дбати?
Да, ось такі моменти, такі, які знаєш в Україні. В Україні все було дуже доступно, і ми могли відпочивати, оздоровлювати дітей кожного року. Навіть дзвонять по сей день до сьогоднішнього дня. А в Польщі я досі не вивчила, це моя проблема, що я не можу до кінця вникнути, де ця колія, куди піти, до кого звернутися. Тільки з вигляду на те, що я не вмію планувати до кінця все. Не встигаю. Навіть я вмію, я планую дітям різні виїзди і все, але попросту це потрібно десь піти, напевно, до якоїсь організації. Ти навіть не знаєш, до кого це йти. Але я досі не знаю. На жаль, мої діти влітку в тому році, так як повставали питання кожного року операції, то я зовсім нічого не планувала. Я планувала тільки, щоб вони були під доглядом дорослих. Бо коли на період операції це двоє дітей, ти не можеш залишити їх самих.
Так, ну я думаю, що так, у вас же немає помочі абсолютно ніякої, так? Нема ж тут рідних, хто б вас підтримав, допоміг?
Ні, зараз, зараз приїхали тільки батьки, місяць як приїхали, а до останнього часу то ми жили самі. Я планувала попросту, щоб це був якийсь табір, або денний шкільний, або як, якщо це християнська організація, шукала, щоб, може, на три-чотири дні хтось мог взяти додому свої, моїх дітей. А я не, попросту не нервувала із-за того, що вони не під доглядом. І, але виходили якимсь чином. Зараз е, спланували вже такі е, літні виїзди. Андрій поїде на один тиждень, табір теж християнський. Але із-за того, що не звикли ще, як тут це робити, дуже велике місто. Для мене різниця маленького міста Дніпра і Варшави.
Так, відчутна різниця, так.
Е, то, так, то ти в мегаполісі в такому великому, і як не знаєш, де поїхати.
Так. Ірина, ми вже маємо завершувати дві хвилинки до кінця програми. Все ж таки, які плани? Що ви, як ви собі бачите подальше? Будете залишатися в Польщі чи плануєте повернутися?
Ну, коли я боролася з собою, щоб забрати стрес, так, саме перевершило то, що я хочу дати будучність своїм дітям, майбутнє, бо я не знала, якщо я буду в страху, він блокує кожного батька і маму.
Майбутнє, так.
Забрала свій страх і сказала, що якщо війна не закінчиться, мені потрібно планувати для дітей майбутнє тут. І зараз, ну, займаюся так, може, маленькими кроками, але роблю все для цього.
Ви робите все і навіть більше. Ви дуже сильна жінка, дуже світла жінка.
Може.
Дякую, що ви сьогодні прийшли. Ірина Варжова, Аріна Варжова, донечка. Ірина – мама чотирьох дітей, українська воєнна мігрантка, яка виїхала з Дніпра з початку повномасштабної війни Росії проти України. Дітки підліткового віку, так, старші, які теж мають інвалідність, і непроста, непроста історія. Я маю надію, що, можливо, і ми, як журналісти, і Польське радіо для України, зможемо інформаційно підтримати вас, і е, нас почують і побачать, і люди, які можуть вам допомогти, які мають таку можливість, вони обов'язково порадою, підказкою десь е, допоможуть вашій родині.
Будемо вдячні, так.
Так, так. Дякую, що прийшли. А я нашим слухачам і глядачам хочу сказати, якщо ви маєте життєві історії, про які хотіли б розповісти у нас на Польському радіо для України, то обов'язково пишіть нам на електронну адресу ю а равлик польське радіо крапка пі ель або в наші соцмережі, це і Facebook, Telegram, Instagram з поміткою «Ми у Польщі». Ми – це українці у Польщі, і кожна історія для нас важлива. Я, Світлана Мялик, прощаюсь з вами вже до понеділка. Ми зустрінемось о вісімнадцятій годині в понеділок на Польському радіо для України у програмі «Ми у Польщі». Тож, на все добре.